Зараз я хочу вам показати одну страву, ну зовсім вже просту, таку прикладну, як би мовити. Зважте на таку ситуацію. У вас ви готували, наприклад, як ми юшку готували, да? Зварили петуха в юшці, юшку поїли, випили. А що робити з петухом? Викидати жалко, так їсти, ну теж якось гарно треба приготувати. І от що робила в такому випадку моя мама? Вона брала курицю чи петуха і різала шматочками. А потім, ви зараз дізнаєтесь, що було потім. Такими шматочками, ну, приблизно як оце. Я люблю не знімати його з кістки. Нехай буде. Я взагалі люблю гризти кістки. Кому не подобається, може зняти з кісток. І навіть крильце ми поріжемо, поламаємо. І нехай туди йде і шкіра. Ну, якщо це із промислового виробництва курка, то краще шкіру зняти. Але якщо вона в домашніх умовах вирощена, нехай буде. Так. Отак десь. І кістку зовсім викинемо. Таку, а це нехай залишається. Ну, ми надрібнили, дивіться, гору смакоти. Залишилось включити пательню. І будемо смажити, ну, на вершковому маслі. Звісно, краще, щоб було топлене, воно не так горить, але якщо не топлене, трішки я краплю додав сюди звичайної олії. От. І воно не буде так горіти. Нехай розігрівається. Так, вже все масло розтопилось, і ми починаємо закидати, ну, почнемо з шматочки, які зі шкіркою. Вони не так будуть приставати до дна нашої сковороди. Ну, а тепер можна вже розігрілась сковорода, пательня наша. Так. І смажимо. Мама не знала, що такий спосіб приготування, тобто така страва, скажімо, у французькій кухні, ну, близько до цього, називається фрікасе. І вона готувала трохи простіше, а ми ускладнимо приготування. Чим? Ми додамо, у мене є сушена цедра лимона, і ми Посипемо цедрою лимона курку. Так. Додамо курячої приправи, ну, яку ви вже знайдете. Краще, щоб це було з участю куркуми. Додамо чорного перчику, ну це й мама додавала. Цедру вона, по правді кажучи, не додавала. А також досолимо, бо курка у нас готувалась не солоною, коли варилась. Смажемо її до стану, щоб кожний кусочок трохи прирум'янився. Бачите, вже деякі прирум'янились гарно. Курка варена, тому смажити її довго не треба. О, бачите, вже багато вже таких кусочків стали, от бачите, рум'яні такі. Починаєш підгорати і тепер додаємо багато-багато цибулі. Ну, по вазі пополам. Скільки курки, стільки цибулі. Ну, трохи менше, цибулі трохи менше, але все одно так багатенько. Нехай воно собі тушкується. Ми будемо за цим процесом слідкувати. А ми тим часом перейдемо до останньої фази, до заправки, до соусу. Французька кухня, а фрикасе – це французька страва. Як без соусу? Соус – це все у французькій кухні. Так? Справа в тому, що ми будемо додавати до курки з цибулею, ми будемо додавати сметану. Але якщо сметану тупо додати туди в гаряче, то сметана згорнеться комочками і буде у нас курка буде в сирі. А для того, щоб цього не було, ми взяли молоко і тепер запускаємо туди сметану і розмішуємо так потихеньку. Так, уже від пательні пішов гарний запах такий. Дивіться, здається, ну що, є у нас курка, є у нас цибуля. Ну, що там, ну підсмажили. Але, повірте мені, зовсім інший смак уже в куриці. І все це в загальному контексті дуже-дуже-дуже вже смачно пахне, по крайній мірі. Ми повинні тушкувати до стадії гарної м'якості цибулі. Так, щоб вона була м'якенька. Ну і вже цибуля така м'якенька, як треба. І можна додавати наш сметанний соус. Так будемо, да? І збільшимо вогонь для початку.
Ага. А тепер зменшуємо. Так, ну і нехай хвилин 7-8 протушкується наша курка в цьому соусі. Вогонь повинен бути менше середнього, щоб не пригоріло, бо буде негарно. Шановні друзі, пройшло десь, ну, буквально 15 хвилин, і у нас чудова страва, яку, по правді кажучи, не стидно поставити і за святковий стіл. Я вам скажу наступне. Ви так можете зробити не тільки з відварною куркою. Ви можете, наприклад, взяти перепела, які є зараз у продажі, парочку відварити, не крупно порізати і зробити таке саме фрікасе. Або може, ну, зараз полювання заборонено, ну, але десь попадеться вам ще якийсь птах, який готовий до того, щоб його з'їли. І ви можете точно, користуючись цим рецептом, приготувати його, ви отримаєте чудову, смачну, поживну і достатньо святкову страву. Так що звем рідних, близьких, друзів, наливаємо чарку і смачного вам!